Вітаю всіх глядачів телерадіокомпанії МІС. У студії працює Володимир Кремінь. Ви дивитесь новини міської інформаційної служби. На початку випуску коротко про головне. У Кам'янському продовжують з'являтися технічні ознаки європейського життя. В додаток до розумних зупинок – інтерактивні табло. Фонд «Українська перспектива» доставив для переселенців та малозабезпечених Кам'янського чергову гуманітарну допомогу – набори харчових продуктів. На стадіоні «Перемога» пройшли перші матчі нового футбольного турніру, який буде офіційно називатися «Кубок металургів». Сучасне Кам'янське стало більш адаптованим для городян. Можна стверджувати, що місто переживає активний період розквіту. Впевнений орієнтир міської влади на високі соціальні стандарти життя дарує кожному з нас впевненість у тому, що незабаром європейські стандарти стануть кам'янськими. А факт запровадження в повсякденне життя кам'янчан сучасних інноваційних ай ті-технологій дозволяє стверджувати, що технологічний прорив у місті здійснено.
Зовнішній вигляд Кам'янського щодня змінюється на краще. Ремонтують шляхи, милують око відреставровані архітектурні композиції, зеленіють уквітчені сквери та вулиці. Як гриби з'являються різнокольорові дитячі майданчики. Зважаючи на те, що життя наших городян має стати соціально адаптованим, комфортним та налагодженим, міський очільник Андрій Білоусов разом зі своїми однодумцями все частіше запроваджує в життя міста ай ті-технології.
Ну, информационное табло – это не новинка, во всей Европе используются, они называются по-разному, это может быть там указатели прибытия транспорта, графика движения и так далее, и в Украине они уже используются. И когда пошла волна там коммерческих предложений э, с, от производителей в Украине, пришла мысль создать собственное табло, так как мы э, работаем в направлении по мониторингу транспорта, есть свои наработки, и запустили этот проект. Ну, было предложено поставить первое табло для пробы, как оно принесет. Вот как раз на этой остановке оно было установлено. А после этого еще несколько табло мы устанавливали, скажем так, в тестовом режиме, проверяли, как оно выдерживает погодные условия. То есть были там Опять-таки ошибки по крепежам были, э, какие-то доработки проводились прямо в онлайне, то есть, ну, к следующему таблу исправлялись ошибки, э, то есть делалось оно более универсальное, отлавливались всевозможные ошибки, связанные с интернетом, с э, подачей электроэнергии.
Кам'янчан нині не здивуєш інтерактивними табло, сучасними вісниками ай ті-технологій. Вони модернізовані та безпосередньо підключені до джі ес ем. А для цього весь громадський транспорт потрібно було обладнати джі пі ес-навігаторами та підключити в єдину інформсистему.
Все идет в онлайне, то есть все трамваи оборудованы джи пи эс-трекерами, все собирается в аналитическую систему, которая автоматически рассчитывает время прибытия трамвая до остановки. То есть если трамвай где-то за поворотом остановился, то и время останавливается. Все абсолютно точно. А табло, которое висит на остановке, это надводная часть всего комплекса технического. Это же является неотъемлемой частью как бы всей диспетчеризации. И а, уже вот после десятого табло нами реализована целая система мониторинга за работоспособностью табло. И в нашей единой диспетчерской службе все диспетчера видят а, онлайн состояние всех табло и всех остановок в городе. Как только какой-то из них отключается, они сразу осведомляются автоматически с помощью их программы и тут же реагируют, обзванивают а, ка пэ «Трамвай», обслуживающую компанию, то есть нашу. То есть мы принимаем сразу меры, то есть моментально отлавливаем это все дело и исправляем. В утвержденном списке остановок планируется накрыть полностью первый маршрут трамвая. Один из депутатов приобрел на семь остановок четверки в Романково. Два будут установлены на левом берегу чисто под маршрутки.
Сповіщають інтерактивні табло не лише про найкорисніше для пасажирів – назву зупинки, час та прибуття транспорту за номером маршруту, але й температуру повітря та номера мобільних телефонів диспетчерської ка пе «Трамвай» про всяк випадок для занадто цікавих городян.
Я живу на Беседово, сейчас Лысенко. Э, Езжу тройкой. Во-первых, за трамвай хочу сказать. Раньше э, вообще практически не ездили, потому что они и не ходили. Сейчас стало намного лучше. Вот вышла, вот, кстати, про табло. Вышла, глянула, шесть минут, устраивает. Если было бы шестнадцать, пошла бы на маршрутку или в тупик пошла бы. Как-то бы, ну, как-то в свое время это са- Я пенсионер, трамвай же ж мне бесплатно, вы же понимаете, почему привязаны эти пенсионеры к трамваям. Ну, экономия времени и удобства, да, чем э, информация, что ты владеешь информацией, вот еще в чем самый такой плюс большой, что ты можешь э, э, ну, сам себе скорректировать. Надо, не надо, сидеть, не сидеть, стоять, не стоять. От пенсионеров очень большое спасибо.
Руководству города, мэру Белоусову, наверное, кто, кто этим занялся, молодцы, что и говорить.
Да, я лично обращаюсь с просьбой, чтобы на э, БАМе поставили тоже такое же табло. Это очень удобно, потому что трамваи приходят относительно вовремя. Вот. И насчет э, городских властей я хочу сказать, что заметно, заметно изменился наш город, заметна чистота, э, траву обрезают, э, то есть скашивают, ой, простите, скашивают, все, <laughs> все нормально, мы довольны, по крайней мере.
Інтерактивні табло вже функціонують на площі Д М К Д та площі Героїв, а вулиці Москворецькій та Спортивній, на площі Петра Калнишевського. А загалом в Кам'янському найближчим часом планується встановити до тридцяти трьох інтерактивних сучасних табло.
Ну, на сегодня установлено одиннадцать работающих табло. А, в плане а, будет тридцать три. А, то есть вот буквально там на днях монтируется уже табло а, в Романково на двадцать восьмой школе. Эффективность первое табло, когда мы ставили, мы ставили дополнительно камеру. Наблюдали за то, вообще какую пользу приносит табло. То буквально с первых же дней, когда пассажиры видели, что в течение десяти-двенадцати минут подъезжает трамвай, то на маршрутки, которые идут вдоль этого трамвая, практически никто не садился, и с остановки люди не уезжали, а ждали трамвая.
Ну, удобно, да. Мне бы хотелось, чтобы их было больше, потому что, ну, не везде есть, и как бы, ну, это невыгодно, что они не везде есть.
Отже, технологічний прорив у Кам'янському здійснено. Сучасне Кам'янське більш адаптоване для життя городян. Залишається сподіватися на те, що високі соціальні стандарти життя нашого міста та світогляд наших городян будуть розвиватися гармонійно та раціонально на шляху до таких жаданих євростандартів людського буття.
Но наша проблема в том, что мы очень тяжело привыкаем к чему-нибудь новому. Это касается табло либо чего-нибудь другого. Лучше люди бы посмотрели на то, как они себя ведут, как они поддерживают чистоту, ту, которую, ну, город пытается навести. Я считаю, к лучшему. И эти перемены, ну, я не знаю, если кто-то не видит, то это его личные проблемы. Наш, ну, я же говорю, проблемы людей нужно начинать лично с каждого. Что я сделал? Хотя бы не намусорил.
Хотелось бы обратиться к городским властям, чтобы они побольше такие табло выставляли, чтобы люди не проезжали остановки, чтобы знали, какое время, какая температура, говорю, на улице. Это очень удобно для людей.
В Кам'янському побільшало людей, які не в змозі самостійно повноцінно себе забезпечувати. Таку статистику наводить місцева благодійна організація «Червоний хрест». Поряд з цим значно зменшилася й кількість бажаючих допомогти. Попри складності, не припиняє допомагати кам'янчанам та жителям області благодійний фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива». Волонтери реалізують низку програм для породіль, інвалідів та просто малозабезпечених людей.
Чергова партія гуманітарної допомоги, а саме набори продуктів харчування для нужденних, була привезена до нашого міста шістнадцятого серпня.
Валентин прийшов до філії Червоного Хреста з двома маленькими доньками. Його родина живе скромно, але не бідкаються. А от мати-інвалід, яка майже усю пенсію витрачає на ліки, потребує розради. Харчову допомогу від фонду Олександра Вілкула отримують вперше.
У меня мать инвалид первой группы по зрению, она плохо ходит, у нее диабет, получает маленькую пенсию, да, я ей помогаю, но как бы тяжело жить, очень много денег уходит на лекарства, больше половины, тем более наши коммунальные услуги сейчас очень бешеные. Ну, очень благодарны за помощь Александра Вилкула.
Харчовий пакет, який отримують люди, містить в собі декілька видів круп, цукор та борошно. Цього вистачить ненадовго, проте для літніх людей, які більшість грошей витрачають на ліки та комунальні послуги, це значуща підтримка.
Спасибо ему за заботу о бедных.
Фонд Олександра Вілкула плідно співпрацює з усіма філіями Червоного Хреста в області третій рік поспіль. Раніше увага приділялася переважно переселенцям. Сьогодні коло нужденних розширилося і допомога надається усім малозабезпеченим. Протягом останніх двох років благодійний фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива» надав допомогу понад ста тисячам людей. Це вісімсот двадцять п'ять тонн продуктів харчування. Наразі реалізується програма, націлена на допомогу породіллям. Їм надаються спеціальні харчові набори для немовлят.
Здесь была острая потребность у людей в продуктах питания. Мы в течение трех, уже третьего года мы уже сотрудничаем со всеми э, организациями Красного Креста по Днепропетровской области. Также у нас существует горячая линия, э, которая принимает звонки людей, которые нуждаются в какой-то помощи. Мы формируем списки, смотрим запросы, где набирается определенное количество людей, куда мы можем выехать уже как бы не к одному человеку, а где уже массовое скопление, где есть нужда. Туда и выезжаем, так формируем списки регулярно.
Голова благодійної організації «Червоний хрест» відзначає, що в порівнянні з минулим роком кількість нужденних в допомозі людей збільшилася майже на сто чоловік. Чимало волонтерів вже не в змозі допомагати, тому кожна благодійність на вагу золота. Фонд Олександра Вілкула ще жодного разу не підвів.
Они нам всегда помогают, уже более, ну, три года где-то так точно мы сотрудничаем. И за любой помощью мы обращаемся к ним. От них мы получаем самую большую поддержку. У нас стоит пять- почти шестьсот человек. Но это у нас еще просто не все ставки, как говорится, поэтому еще не всех мы и охватываем.
Пакунки з їжею отримали п'ятдесят родин. Майже в половині є важкохворі. Юлія Іванівна протягом двадцяти семи років доглядає за донькою, яка хворіє на Д Ц П і має психіатричні розлади. До того ж, на плечах жінки ще й важко хвора мати. Грошей катастрофічно не вистачає, і окрім продуктів харчування потрібні й інші необхідні речі.
У меня дочь инвалид первой группы.
Ей уже двадцать семь лет. Д Ц П, микроцефалия, в общем, она стоит м, в первой больнице на психиатрическом э, значит, э, учете. Конечно, хотелось бы выразить большую благодарность и надежду, что Александр Вилкул как-то, м, как-то, ну, может быть, поднимет этот маленький вопрос, чтобы хоть какие-то льготы были по отношению коммунальных э, таким вот детям. Первая группа, инвалид психическая. Очень тяжело, конечно, что нет таких э, льгот. Очень сильно нуждаемся. Это у нас уходит почти вся пенсия на э, памперсы и на пеленки.
В этом году у нас э, участились обращения людей, которые э, являются лежачими. Мы э, на такие обращения, которые уже кричащие, там, болющие, вот вы видели, женщина обратилась, мы обязательно ей поможем, мы э, возьмем ее контактные данные, мы поможем им с памперсами, с пеленками, с гигиеническими средствами по уходу за тяжелыми больными.
Спеціалісти Червоного Хреста відзначають, що за допомогою звертаються не лише хворі та літні, але й працездатні люди, які просто опинилися без роботи та засобів для існування. Фонд Олександра Вілкула готовий надати допомогу усім. Для цього потрібно звернутися до організації «Червоний Хрест» по вулиці Сачко, двадцять чотири А або подзвонити на гарячу лінію фонду нуль п'ять шість сім три два три чотири шість нуль.
Дніпропетровська облдержадміністрація подарувала дітям атошників незабутню мандрівку Данією. Атмосферу південної держави Скандинавії відчули на собі шестеро дітей бійців АТО. Вони мандрували найстарішою країною Європи два тижні. Незабутній відпочинок за кордоном хлопцям та дівчатам подарували Дніпропетровська адміністрація і датська молодіжна спілка «Ластівка».
Другий рік поспіль Дніпропетровщина відправляє дітей-переселенців та атошників на закордонні канікули. У Хорватії, Німеччині та Литві вже побували понад три сотні хлопців та дівчат. Сьогодні зустрічаємо шестеро юних мандрівників, що повертаються з Данії.
На, в автобусном туре они проехали через несколько стран, проч- э, практически две тысячи километров. И вот сегодня возвращаются домой обратно. А, Программа была организована благодаря поддержке и инициативе э, главы Днепропетровской администрации Резниченко, Резниченко Валентину Михайловичу и украинским патриотам, которые проживают э, в Дании, украинская молодежная спілка «Ластівка».
Два тижні хлопці та дівчата мандрували Європою. Побували в Копенгагені, Ольборзі та Ікасті. Подолали майже дві тисячі кілометрів. На дітей чекали цікаві екскурсії, розважальні парки, пікніки, прогулянки на велосипедах, боулінг та йога. Діти проживали в датських сім'ях. Атошник Віктор Кисельов разом із дружиною зустрічає тринадцятирічного сина Романа. Каже, то була його перша закордонна подорож.
Что весело, много знакомых детей появилось, ну, то есть э, друзей, все. Много с девочками познакомился, там, на рыбалку их водили, разные центры, разные музеи и тому подобное. Много впечатлений, куча впечатлений, в общем.
Софія Мельник – дружина загиблого бійця. Зустрічає сина Ярослава. Жінка вдячна всім, хто організував дітям незабутній відпочинок і допоміг їм відволіктися від тяжких спогадів, які залишила війна у дитячих душах.
Большое спасибо всім, хто посприяв, хто поміг, що дали можливість нашим діткам так гарно віддихнути.
Тож після поїздки у дітей чимало позитивних вражень.
Мы были в тропическом зоопарке, и еще мы были, и еще мы были в Игроленде, и были еще в Леголенде, и были, ну, и все.
Закордонний відпочинок організувала Дніпропетровська ОДА та українські патріоти з Данії молодіжна спілка «Ластівка». Днями ще десятеро дітей відправляться до Литви. Тиждень вони житимуть у курортній Паланзі. На них також чекають веселі розваги, цікаві екскурсії та незабутні враження.
дванадцятого серпня Дніпровський меткомбінат вже вдруге гостинно прийняв на своїх територіях студентів з різних куточків нашої держави, які в рамках проекту «Твоя країна» приїхали познайомитися з нашим містом. Прохання про організацію чергової екскурсії підтримав генеральний директор комбінату В'ячеслав Мосьпан.
Торішня екскурсія настільки вразила гостей і організаторів проекту, представників Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Фундація регіональних ініціатив», що в цьому році вони знову захотіли на власні очі подивитись на роботу металургійного гіганта.
Спасибо, наверное, в первую очередь нашему директору, что все-таки идет и содействует продвижению, популяризации не только комбината, но и молодежного движения во всей Украине.
В ході організованого заходу студенти з Києва, Луцька, Дніпра, Харкова, Львова, Одеси, Маріуполя, Кам'янського при супроводі металургів-екскурсоводів побачили на власні очі основну роботу меткомбінату та значно збагатили свої теоретичні знання.
Мы посмотрели доменные печи, установку печков в конвертерном цехе. Была возможность увидеть разливку на машины непрерывного литья заготовок. Ну и в заключении мы посетили э, сортопрокатный цех.
Після заходу схвильовані молоді люди ділились між собою враженнями не тільки від самої екскурсії, а й від міста Кам'янського в цілому.
Враження позитивні тим, що коли я приїхала, мене провели майже по головній вулиці Шевченка. Вона дуже мені сподобалась, сподобалась статуя Прометея. Враження від заводу теж дуже позитивні, сподобалось, що відповідали на мої поставлені питання.
Тож сподіваємось, що цей захід стане традиційним і вже наступного разу на Дніпровський меткомбінат завітає нова група голодної до знань молоді.
шістнадцятого серпня на стадіоні «Перемога» пройшли перші матчі нового футбольного турніру, який буде офіційно називатися «Кубок металургів». Організаторами змагань виступили профспілка металургів Дніпровського меткомбінату і міська федерація футболу. Співзасновником турніру є комунальне підприємство «Спортивний клуб «Прометей».
Початку змагань передувала церемонія відкриття, в якій взяли участь перший заступник міського голови Олександр Плахотнік, радник міського голови Руслан Бондаренко, голова первинної профспілкової організації металургів Олег Нагорний, його заступник Віталій Ровко, директор спорткомплексу «Прометей» Володимир Бабенко, директор з виробництва і постачання продукції меткомбінату Костянтин Несвіт, депутат міської ради Віталій Чернявський, заступник директора футбольного клубу «Сталь» Олександр Чабан та ветеран футболу Володимир Флокій.
Идея давно уже у меня, ну, можно так сказать, Федерации футбола витала, как бы начать э, турнир такой вот футбольный, в таком вот формате, именно вот с середины августа, чтобы оно плавно перешло на сентябрь, уже на осень, когда все идутся все студенческие команды, молодежные. И поэтому решили провести Кубок металлургов, приуроченный ко Дню независимости Украины и Дню физкультуры и спорта.
Для успішного проведення подібних заходів між профспілкою металургів і спорткомплексом «Прометей» було укладено договір про соціальне партнерство.
За последние двадцать лет городской футбол пришел в упадок. Вот. А так как на сегодняшний день планируется коренная реконструкция стадиона «Победа» на с- э, спорткомплексе «Прометей», мы решили уже начинать готовиться к тому, что через год-два эти соревнования станут регулярными. Вот. Поэтому э, профсоюз металлургов совместно с СК «Прометей» э, выступил соучредителями турнира. Вот, э, финансовую сторону взяли на себя. Э, Мы в дальнейшем и, да- и дальше будем популяризировать спорт.
Як засновник турніру, голова профспілки металургів віддячив приймаючу сторону подарунками, м'ячами і сітками на футбольні ворота. А директор «Прометею» Володимир Бабенко, в свою чергу, привітав футболістів.
Генеральный директор команды «Сталь» Лебедев э, Юрий Павлович, значит, сейчас нам сегодня помогает своим опытом, потому что они уже отработали это э, на Дзержинке, и их стадион практически через год-два уже будет функционировать на полную в классе УЕФА. Вот. И этот опыт они сейчас передают нам, э, и я думаю, что в ближайшее время у города будет хороший стадион.
Після церемонії відкриття право першого удару по м'ячу було надано першому заступнику міського голови Олександру Плахотніку і голові профспілкового комітету металургів Олегу Нагорному. Потім розпочався і сам турнір. Його формат передбачає проведення зустрічей щовівторка та щочетверга, по чотири матчі кожного зазначеного дня.
Формат был разработан в, в таком ключе, что у нас будет четыре группы. Четыре группы по четыре команды. Была э, жеребьевка, были разбиты команды сеянные, высшая лига была сеянная, чтобы не попали сильные команды в одну группу.
И теперь по итогам групповых турниров по две лучшие команды выйдут э, в одну четвертую. В одной четвертой еще команды сыграют на полполя, а уже с полуфинала команды будут уже играть, это уже будет сентябрь месяц, команды уже будут играть на все поле.
Сколько игр будет сегодня?
Перший день змагань приніс три розгромних рахунки. Дік «Водоканал» чотири один, Д М К «Керамет» п'ять нуль, «Металург два», «Титан» три нуль і одну бойову нічию «Азов-Спартак» два два. Наступний тур змагань відбудеться вісімнадцятого серпня.
Ну і наостанок розповім вам про погоду на четвер, вісімнадцяте серпня. Погода у Кам'янському в цей день буде малохмарна. Протягом дня можливий дощ з грозою. Денна температура повітря становитиме двадцять дев'ять градусів тепла. Вночі прохолодніше, стовпчик термометра впаде до плюс вісімнадцяти. Вітер змінних напрямків східний та північно-східний до двох метрів за секунду. Саме це були всі новини на сьогоднішній день. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Приємного вам вечірнього відпочинку, колі рідних та друзів і тільки гарного настрою всім нам. Хай щастить!